Інтерн-педіатр. Для того, що... І ми... Чекай, для... І сьогодні в нас в гостях лікар... Усім привіт! Сьогодні в нас в гостях Марта Сидор, вона лікар-інтерн-педіатр, і сьогодні ми задамо їй декілька цікавих питань. Нормально? Все, починаємо. Чай чи кава?
Кава.
<laughs> Ранкова чи вечірня зміна?
Е, як під настрій, але дуже люблю вечірні зміни.
Педіатрія – це про...
Турботу.
Мій медичний костюм – це мій...
Комфорт, якість і настрій.
Три речі, які завжди зі мною на зміні.
Їх більше. <laughs> Зазвичай е, це фонендоскоп, який завжди на шиї і в кишені е, ліхтарик, пульсоксиметр, блокнотик, ручка і телефон.
Дуже важливо, щоб в медичному костюмі були кармани для цього всього. Ранок інтерна починається з...
<laughs> Смачного сніданку.
Більше бояться діти чи батьки?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, хлопчики чи дівчатка? Хто спокійніші?
Мабуть, хлопчики.
Чи був момент, коли мало не розплакалась?
Був.
А свої відповіді пишіть в коментарях.